Хочу ще у вас встигнути запитати про іранські дрони. Західні військові аналітики кажуть про те, що Росія їх навмисно використовує, щоб подавити нашу систему П П О. До вас питання, от давайте розберемо більш детально так цілі використання Росією іранських безпілотників. Там один, два, три.
Ну, ви абсолютно праві. Е, тільки на перше місце я би поставив е, не стільки наше П П О, скільки енергетичну систему. Вони хочуть обвалити нашу енергетичну систему. Немає електрики, немає води, немає тепла. Це напередодні зими. І це головна мета на сьогоднішній день – створити в країні хаос і паніку серед населення тим, що обвалюється енергетична система, влада не спроможна захистити цивільне населення, і тому мир за любу ціну. Капітуляція на умовах Москви. Це перше і головне завдання. Друге завдання – це е, викрити нашу е, протиповітряну систему, можливо, її е, частково, хоча б часткове знищення для того, щоб до ракет і е, дронів приєдналася авіація. Російська авіація і могла бомбити, як це було в березні місяці поточного року, коли вони літали на, в нашому небі повільно і не, не, не боялися, що їх хтось зіб'є. Це може бути друга, друга мета ці, цих, цього застосування. Ну, і третє – це перевантаження системи П П О заради того, щоб ракетний удар досягав більшої мети. Чому? Тому що кількість вибухової речовини в ракеті і в дроні відрізняється, ну, разів десять як мінімум. Якщо в дроні тридцять кілограмів, то в ракеті як мінімум триста тротилу. І відповідно руйнування від влучання ракети, вони набагато е, більше. Так що я думаю, що саме, саме так е, і міркують в Генеральному штабі Російської Федерації.